Це значно гірше за втрату якоїсь статуї.
Це не просто стара статуя. Це серце нашого села. Хочеш розуміти нас, спершу зрозумій її.
Кого?
Сомнамбулу. Бозна коли село стало жертвою злої сфінкс, яка вимагала більше зерна. Як і інші селяни, сомнамбула була бідна, але віддавала все, щоб інші не втратили надію. Сина фараона, принца Хісана, це дуже зворушило. Тож він вирішив, що поні більше не будуть голодувати. Та коли Хісан став проти Сфінкс, вона його схопила і сказала фараону, що поверне принца, тільки якщо розгадають загадку. Ніхто не хотів його рятувати. Ніхто, крім сомнамбули. І Сфінкс загадала: у темноті світлішая. Я там, але невидима, нічого не коштую та дорога, коли мене нема. Сомнамбула згадала про труднощі в своєму селі і одразу зрозуміла, якою буде відповідь. «Надія!» – крикнула вона. Сфінкс розлютилась. Здавалось, вона не звільнить принца. І тоді сомнамбула попросила нове завдання. «Якщо я його виконаю, ти назавжди покинеш королівство», – сказала вона. Сфінкс погодилась і наказала сомнамбулі пройти до принца понад прірвою. Наосліп. Потім Сфінкс наклала закляття, щоб сомнамбула не могла літати. Але сомнамбула не втрачала надії. Вона знала, що стрибок віри врятує принца. Керуючись його голосом, вона легко пройшла перепону. Фараон спитав, як сомнамбула перемогла, і вона відповіла, що завжди сподівалась на краще, тож їй допомогла надія. Принц замінив перлини, які сомнамбула віддала селянам, намистом із сяйпазами, і на її шиї воно осяяло усе королівство.